Олена сиділа на кухні, гортала стрічку в телефоні і безсило зітхала. Перед нею у раковині лежала купа немитого посуду. Поруч валялися дитячі іграшки, а в кімнаті гриміли звуки мультиків. Її чоловік, Віталій, знову затримувався на роботі. Принаймні, так він їй казав. Віталій працював у фірмі з ремонту квартир і за останні півроку, здавалось, перетворився на привід. Вранці: «Я побіг, бо замовник чекає». Ввечері: «Я втомився, не чіпай мене». Розмови зводилися до «Де мої шкарпетки?» Та що на вечерю? Олена завжди була терплячою. Вона розуміла, робота в чоловіка важка, грошей треба багато. Але останнім часом її терпець почав уриватися. Вона відчувала, що кохання між ними повільно зникає. Ввечері, вклавши доньку спати, вона знову сіла з телефоном і випадково натрапила на рекламу. Курс ідеальних стосунків. Станьте жінкою, яку неможливо покинути. Автор – психолог і блогер з мільйонною аудиторією. Результат гарантовано за двадцять один день. Олена скептично хмикнула. Хм, ага, якби ж гарантовано, ще й, мабуть, безкоштовно, пробурмотіла вона. Але внизу дрібним шрифтом було зазначено вартість курсу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Всього тисяча гривень за щастя? Здивувалася Олена. Може, й це й не так дорого, якщо справді працює. Вона ще кілька хвилин вагалася, а потім, зітхнувши, натиснула «Оплатити». Ну, Віталію, прошепотіла вона, побачимо, хто кого. Перший урок курсу був простий – не критикувати чоловіка та усміхатися, навіть якщо він дратує. Автор курсу, чарівна блондинка на відео, солодким голосом пояснювала. Чоловіки, вони як діти. Вони люблять, коли їх хвалять і приймають такими, якими вони є. Забудьте про те, ти не виніс сміття, чи ти знову запізнився. Посміхайтесь до них та будьте лагідними. Олена скептично закотила очі, але вирішила спробувати. Ввечері Віталій нарешті повернувся додому. Він був у пилюці, змучений і навіть не поцілував її на порозі.
"Привіт", – буркнув він, знімаючи взуття. "Що на вечерю?" Олена вдихнула, надівши на обличчя наймилішу посмішку. "Борщ для тебе, мій милий", – проспівала вона, як ведуча з кулінарного шоу. "І, до речі, я дуже рада тебе бачити. Я дуже сумувала за тобою". Віталій зупинився і здивовано глянув на неї. "Ти добре себе почуваєш?" "Зараз вже чудово", – ще ширше усміхнулася Олена. "Сідай, коханий, відпочивай. Я все зроблю сама". Віталій знизав плечима і мовчки пішов у душ. А Олена переможно посміхнулася. Ось так. Перший крок зроблено, подумала вона. Але вже за десять хвилин, коли він увімкнув телевізор на повну гучність, вона ледве не зірвалася. Усміхайся, усміхайся, шепотіла вона скрізь зуби, витираючи розлитий на скатертину сік. Курси ж не дарма купила. На третьому уроці блондинка з відео закликала: чоловікам важливо відчувати себе героями. Дякуйте й хваліть їх, навіть за найменші вчинки. І тоді Олена вирішила піти ва-банк. Вранці Віталій виніс сміття. Просто виніс, як робив це тисячу разів. "Боже, який ти в мене молодець!" – вигукнула Олена, ледь не аплодуючи. "Ти такий турботливий!" Віталій застиг у коридорі з пакетом у руці. "Та це ж сміття!" "Але ж ти його виніс", – захоплено сказала вона. "Я така щаслива, що маю такого гарного та турботливого чоловіка". Віталій насупився. "Оленко, ти мене лякаєш". Вона розгублено замовкла. Чорт, може, переборщила. Але ввечері вона спробувала знову. Коли він вкрутив лампочку у ванній, вона ніжно обійняла його і пришепотіла: "Ти мій герой". "Це ж просто лампочка", – пробурмотів він, але цього разу виглядав задоволеним. "Вона працює", – зраділа Олена, а сама про себе подумала. Треба тримати темп. Наступний урок вимагав складнішого – дати чоловікові відчути, що він головний у сім'ї. Тут Олена вирішила діяти обережно.
Коханий, почала вона за вечерею, я думала над тим, як нам краще розпланувати сімейний бюджет. Може, ти вирішиш, на що витратити гроші цього місяця? Віталій підняв брови. Ти серйозно? Раніше ти все сама рахувала. А тепер хочу, щоб це ти вирішував, лагідно сказала вона. Я довіряю тобі. Віталій посміхнувся. Ну, добре, кивнув він. Тоді я куплю собі новий набір інструментів. Чудово, відповіла Олена, хоча всередині хотілося кричати. Набір інструментів? А як же нові черевики для мене? Але вона мовчала. Інструкція є інструкція. Минув тиждень, і Віталій почав змінюватися. Він приходив додому вчасно, приносив квіти. Навіть одного разу запропонував помити посуд. Що з тобою сталося? Не витримала Олена. Не знаю, посміхнувся він. Просто останнім часом у нас так все добре. Я почуваюся потрібним. Олена аж розцвіла від щастя. Ура! Курс працює! Я геній! Але наступного дня все пішло шкереберть. У двері позвонила сусідка Марина, з якою вони ледь віталися. Вона загадково підморгнула. Оленко, ти молодець! Нарешті взялася за свого чоловіка. У сенсі, не зрозуміла Олена. Та я бачила, як він учора в магазині розповідав продавчині, яка в нього чудова дружина. Прям сяяв, а вона, слухаючи його, ледь не розтанула. Олена застигла. Продавчиня? Ввечері, коли Віталій прийшов, вона вирішила діяти м'яко. Як твій день минув, мій коханий? Невимушено запитала вона. Добре, відповів він, розуваючись. Купив собі інструменти, поговорив у магазині з... Ну, неважливо. Ага, неважливо, ще й як важливо, заклекотіло всередині Олени. Це вже не курс, це якийсь серіал з інтригою. Олена подивилася наступний урок, де блондинка радила, чоловік має відчути, що інші чоловіки теж цінують вас. Трохи здорової ревнощів, і він почне боротися за вас ще більше.
Здорової ревнощі? Так, прошепотіла Олена. Добре, спробую. Вона одягла свою найгарнішу сукню, нафарбувалася і повідомила Віталію. Я ввечері піду з подругою в кафе. З якою подругою? Насторожився він. З Анею, невинно відповіла вона. З тією, що вічно пліткує, скривився він. Ну, ми жінки, нам можна, усміхнулася Олена. А ти відпочивай. Вона пішла і справді зустрілася з Анею, але повернулася пізно, ще й весело наспівуючи пісеньку. Віталій чекав її в коридорі з таким виразом, ніби вона щойно повернулася з фронту. Ти де була? У кафе. Я ж казала. Чого так довго? Ми говорили про життя, кокетливо відповіла Олена. А ти за мною вже скучив? Вона поцілувала його. І він почув запах алкоголю. І тоді він лише пробурмотів щось невиразне і пішов у кімнату. Працює, зраділа вона. Тепер він точно цінуватиме мене більше. Через два дні Олена вирішила зазирнути у телефон Віталія. Це була погана ідея, але допитливість перемогла. Вона там побачила переписку з продавчиною з магазину інструментів. Продавчиня. Ну що, завтра забіжиш за новими бітами для дрелі? Віталій. Звісно. І, може, кави вип'ємо. І тоді Олена відчула, як у неї всередині щось обривається. Ага, ось чому ти такий уважний останнім часом, вигукнула вона, коли він повернувся. Ти про що? Розгубився він. Про каву з продавчинею. Віталій зблід. Та ти лазила в мій телефон? А що мені ще робити, коли мій чоловік фліртує з якоюсь панянкою з магазину? Віталій почав захищатися. Це була просто розмова. Вона приємна співрозмовниця, і все. Приємна? Вибухнула Олена. А я що тобі неприємна? Вона кинулась на диван і заплакала. Віталій довго стояв мовчки, а потім важко зітхнув і сів поруч. Оленко, ти тільки послухай. Я помітив, що останнім часом ти змінилася, стала лагідною, турботливою, посміхаєшся. І мені це подобалося. А потім раптом почала пропадати вечорами. Я заплутався. Олена схлипнула.
Це все курс. Який ще курс? Вона витягла телефон і показала йому відео блондинки. Віталій спочатку слухав мовчки, потім не витримав і засміявся. Та ти серйозно? Ти купила інструкцію з того, як поводитися зі мною? А що мені залишилося? Обурилася Олена. Ти ж мене зовсім не помічав. Віталій її узяв за руку. Оленко, мені не потрібні курси. Мені потрібна справжня ти. З твоїм характером, твоїми вибухами гніву і навіть твоїм докором за сміття. Я люблю тебе такою. Вона підняла на нього очі. А продавчиня? Завтра я їй скажу, що більше не зайду в її магазин. Обіцяю. Вони обійнялися. Наступного ранку Олена видалила курс із телефону. Ну що, милий, сказала вона Віталію, відтепер ми будуємо стосунки без чужих порад? Домовилися, усміхнувся він. Але все ж таки залишу один пункт інструкції. Який? Він поцілував її. Хвали чоловіка, коли він виносить сміття. Олена засміялася і зрозуміла. Справжнє кохання не купиш ні за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ні за мільйон. Його можна тільки виростити разом з помилками, сварками і сміхом. І тепер вона точно знала, їй не потрібні курси, бо найкраща інструкція – це власне серце.
Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії життя», щире прохання ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.